Ну що ж, люди добрі, ходіть, я вам покажу господу. А подвір'я широке, просторе, де все як годиться. Квітник біля тину і стайня для жеребця. Перед нами хатина біла, під бляхою, призьба підмальована, віконця чисті. Заходимо в сіни, а сіни широкі, світлі, як колись у добрих господарів водилось. А з сіней праворуч світлиця, головна кімната, де й гостей приймають, і самі живуть. Далі йдемо до клуні, чи то, як кажуть, до комірчини, де гастиня зробить все до ладу: банки і скрині. Тут же й спочивальня господарська, і скриня для вбрання. І в хатині маємо вихідок, та не один, а цілих два. А то є новітня технологія, щоби гасити світло, щоби по три жарівки не горіло. А ось варниця, де господиня зготує борщ, вареники та пироги. Звідки дух хліба стоятиме по всій господі. Виходимо на задвір'я, а тут галерейка, де чай п'ють і вечерями балакають, з якої видно весь двір та стайню. В господі маємо три хатини, дві скрині, одну комірницю, два виходка.